Привіт, місто Болонія, Італія. Головна площа цього міста, цього старовинного міста. Подивіться на архітектуру. Так і ця площа називається Площа Маджоре. Головна площа. Зараз зайду в бібліотеку. Це старовинні мури. Неймовірно, подивіться, скільки людей в будній день. Ой, Болонія, як я тебе люблю. Це головний храм цього міста, дому Болонія. Дуже гарно. Заходимо. Я не знаю, чи вхід платний. Ви знаєте, в туристичних гідах рекомендується зайти сюди в бібліотеку цю. Поняття не маю, що ми тут маємо побачити. Іду. Люди йдуть, і я йду. Да, я пам'ятаю, дивилася рекомендації в Ютубі і в Google, і мені видавало, що обов'язково треба відвідати цю бібліотеку. Бачите, кілька ярусів, кілька поверхів, як, якщо можна так сказати. От я не знаю, що тут має бути. Є бар, бачите, є бар. Дуже гарно. Сучасна бібліотека. Зараз спитаю, тут є інфо, інфопоінт, спитаю, що ці люди чекають всі. Дивіться, яка краса. Scusi, posso chiedere cosa c'è oggi? Eh, gente aspetta, cosa c'è?
Ah, non c'è ancora scritto. Mm, allora non ho idea cosa c'è oggi. A volte comunque le, le persone si siedono anche solo per stare così e non aspettano niente.
Lei non lo sa per cosa? Ага, sì, grazie, molto gentile, buongiorno. Я спитала, що, що тут має бути. Каже, тут приходять люди, просто так сідають, відпочивають. Я дивлюся, дехто дрімає, дехто читає, дехто дивиться е, телеф, телефон.
Ну, ви знаєте, приємно бачити от такі місця, де можна от зайти, коли навіть дощ, коли погана погода, сама бібліотека. Да? Тут тепло, досить тепло. Ви ж бачите, є бар, є туалет, є інфопоінт. Бачите, хтось замовляє книжки. Я думаю, можна й купити книжки. Я думаю, люди просто відпочити прийшли. Посидіти, відпочити. Чому ні? Ви знаєте, мене такі місця дивують. Як добре, що от є таке місце, да? От коли можна просто прийти на протязі дня і відпочити, коли погана погода, коли вітряно, коли холодно, коли злива. От просто прийти, посидіти, відпочити. Гарне місце. Я приємно здивована. Так що, так що місто дивує. Місто Болонья дивує. Я вже ж не перший раз тут, але в цю бібліотеку я отак перший раз відвідала, якщо можна сказати так, забрела. Архітектура міста неймовірна. Неймовірна. Коли дивишся на ці будівлі, да, от ця цегла вже потемніла, скільки віків цим будинкам. І відчуваєш, подивіться на цю архітектуру, і відчуваєш, що іс-, ем, історія, історія, я по-іншому не можу сказати, що це місто багате своєю історією. Це головний фонтан цього міста, який називається Нептун, бачите, зверху стоїть Нептун. Жива музика, ви чуєте живу музику, тут якась реклама, дітки рекламують щось. Дуже гарно. Ви бачите, оця будівля, її вже укріпили. Якщо ви можете побачити, отакі металеві м- пруття, прути. Це спеціально укріплюють цю будівлю, щоб вона не розвалилася, не розсипалася. Оце ж головний храм цього міста. Це неймовірно, дуже високий, дуже просторий. Подивіться на цей, подивіться на цього Нептуна, на цей фонтан дуже гарно. Там не тільки Нептун, ви ж подивіться, є жінки знизу, русалки, риби, герб, дітки, дуже гарно.
Бачите? А біля фонтану, біля цього фонтану є питна вода. Бачите, вона не перекривається. Дуже гарно. Скільки віків цій, цій, цьому фонтанчику з питною водою. Не знаю, що тут. Бачите, статуя папи. Можливо, це комуна. Зараз підійду ближче. Подивіться, яка архітектура. Музикант вуличний. Дітки грають в теніс. Як, як все просто. Бачите, дітки грають в теніс від великого до маленького. Навіть маленький хлопчик біленький, подивіться, кілька рочків йому. І вже грає теніс. Не знаю, зараз зайду сюди. Тут якась площа. Я не змогла собі просто дозволити, просто проїхати як транзитний пасажир і не зупинитися, не погуляти по цьому місту. Я собі цього не дозволила. Тут видно якийсь музей, друзі. Торе деля Оролоджі. Ага. Подивіться, які будівлі, герб. Дивіться, герб. Да, тут комуна знаходиться. І тут комуна знаходиться. Бачите, комуна. Під арками. Тут можна, бачите, вода. Питна вода, не знаю. Герби, подивіться, ці лавочки із каменю. Боже, як гарно. Я люблю такі речі, знаєте, вони от історія. Це історія, по-іншому не можу сказати. Скільки віків цим, цим будівлям. Що дуже гарно. Я тут перший раз. Бачите, фрески, залишилися тільки фрагменти фресок. Подивіться на ці ліхтарі, дуже гарно. Так, якийсь палац комуни ді Болонья. Піднімусь на другий поверх, люди піднімаються, зараз і я піднімуся.
Signora, scusi, buongiorno, cosa c'è su?
Eh, eh, c'è- ci sono gli uffici del comune e poi sì, si può andare su, e poi c'è anche la torre dell'orologio notturna.
Ah, non si può vedere, sì. Si può andare. Ma sì, da pagamento?
Sì,
Ага, grazie, molto gentile. Я спитала, що тут є, люди піднімаються. Він каже, що вона говорить, що це тут е, е, комуна, комуна переводиться як міська рада цього міста. Я кажу, можна піднятися? Вона каже, можна піднятися, тут можна піднятися на саму оцю, скажіть мені, е, е, башню. Як називається ця башня? Торе це називається на італійській мові з часами. Башня з часами. Скажіть мені на українській мові, я вилетіло з голови. Як це? Дивіться, яка краса. Мрамор. Заглянемо у вікно. Зараз я йду сюди. Grazie, buongiorno. Подивіться. Дуже гарно. Мрамор. Німфи Деля Фонтана. Дуже гарно, друзі. Боже мій милий. Яка краса. Тут, бачите, стенди, в яких показано різні міста Ріміні, карта Ріміні, старовинного міста Ріміні, Чезена, Фаєнца, Болонья. Бачите? Стенди з різними містами, великими і не дуже великими. Форлі. Дуже гарно. Мунічіпіо. Бачите, Мунічіпіо – це міська рада. Це не просто міська рада, це якісь твори мистецтва. Подивіться на цю скульптуру народження Ісуса. Не знаю, ще можна наверх піднятися. Я думаю, що так підніматися можна. Так підніматися можна на, скажіть мені, на це торе, на цю башню. Отак і піднімається на цю башню. Платний вхід, я не буду на саму башню підніматися, але подивлюся з вікна. Думаю, буде гарний краєвид на саму площу, на саме місто. Теж, бачите, статуя Мадонни. Дуже гарно. Твори мистецтва. Як колись будували, будували на віки.
Мадонна з Ісусом. Мама мія. Зараз загляну в вікно. Бачите, є ліфт. Можна підніматися на ліфту. Від вікна. Дуже гарно. Ой. Боже, і це все безплатно.
Fare una visita guidata.
Вау. Подивіться. Це все безплатно. Бачите? Твори мистецтва. Туристи. Зверніть увагу на цю фреску. Дуже гарно. Друзі, я знаходжуся під таким враженням. Подивіться, вид на саму площу, головну площу цього міста. Дуже гарно. Questo free da pagare?
This is a museum. If you want to visit, you have to buy a ticket.
Sì.
The ticket office is the last door on the left.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ok. Sì.
With this ticket, it's not included the tour of the clock tower, but if you scan the Q R code, you buy it online or at the tourist office information on the square, you can buy it, uh, both.
Sì. Ага. Mm-hmm. Grazie. Sì, e quanto costa, signore? Quanto costa?
Um, the full price is ten euros, uh, clock tower and museum.
Ah, ok.
The ticket of the museum, full price, uh, you buy there, is six.
Ok, thank you. Значить, десять євро коштує. Ну, не так дорого, десять євро відвідати музей і піднятися на оцю вежу. Вежа, це ж називається вежа, правильно? Я нарешті згадала, як називається. Це називається вежа. І дзвіниця це називається. Там є годинник. Дуже гарно, друзі.
Ну, bravi, bravi. Браво, браво означає з італійської молодці. Тому що ціна адекватна. І ви бачите, що можна навіть зайти в цю будівлю, в цей палац абсолютно безплатно, насолодитися творами мистецтва і подивитися на околиці міста, подивитися на саму площу з висоти. Ну, якщо піднятися от на цей торе, на цю башню, да, то ну, да, на кілька там метрів буде вище, але краєвид буде той же самий. Я вже площу з вікна побачила. Гарна площа. Ну, ви знаєте, що я хочу сказати, друзі? Щоб побачити це місто, пізнати це місто, Болонья велика, то недостатньо одного дня. Недостатньо. Так, скачеш галопом по Європі. Вчора в Мілані галопом по Європам, сьогодні в Болоньї галопом по Європам. Ну, а що робити? Ну, а що робити? Я теж не можу розкошувати. У мене зараз такий економ варіант. Тут закрито, напевно, не можна входити. А відкрито. Так тепло.